Чи не вкладати, від'їжджати чи залишатися. Друзі, це дуже просто, тому що Ісус пообіцяв нам це. Дивіться, давайте відкриємо Євангеліє від Івана, і це 7 розділ, і ми почитаємо з 38 вірша. Навіть ми почитаємо з 37-го. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Прагне в російській жаждет. Знаєте, коли в нас спрага, ми не знаємо, що робити. Вкладати, не вкладати, виходити з хати чи залишатись, виходити з якогось сховища чи залишатись, їхати в інше місто чи залишитися в цьому. Що робити? Саме на цей момент Ісус каже: хай такі приходять до мене і п'ють. А що пити? Дивіться далі. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж, сказав він, про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А зараз вже на нас є дух, бо Ісус вже прославлений, Він вже воскрес і послав внутрі нас Святого Духа. І дивіться, Він каже, хто вірує в мене, з того потечуть ріки живої води. Розумієте, мертва вода, вона все вбиває, а жива вода, вона несе всьому життя. Тому що робити? Давайте помолимось мовами. Це так проявлюється в нас Дух Святий. Шараба катаралара, шараба катаралара, шараба, шараба, шараба. І замовкли. І послухали. А тоді ще помоліться мовами, а тоді ще помоліться мовами. Як мога найбільше зараз моліться мовами. І тоді ми завжди будемо знати, що нам робити. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал Храм Хвали, порадьте комусь його, бо завжди ми будемо піддержувати вас свіжими відео.